Північна Корея перекидає своїх пілотів до Росії для участі у війні проти України. Південна Корея у відповідь на це готова перекинути до України свої війська та допомогти нашим силам оборони відбивати атаки з боку росіян та північно-корейських солдат. Тим часом президент Зеленський готовий говорити з росіянами про припинення гарячої фази війни. Отже, що зараз відомо про перекидання військ К Н Д Р до Росії, зокрема їх пілотів, і як Південна Корея збирається на це реагувати? Американське видання Newsweek опублікувало велику статтю про те, як Південна Корея непокоїться про посилення співпраці між К Н Д Р та Росією. Отже, у Сеулі, в Південній Кореї готові на це відповісти. І поки на Заході думають і перевіряють інформацію про те, чи дійсно війська К Н Д Р направлені до Росії, вже в Пентагоні нарешті сьогодні на третій, третій чи четвертий день з того моменту, як появилися повідомлення в ЗМІ про перекидання цих військ, лише зараз в Пентагоні офіційно підтвердили, що війська К Н Д Р дійсно перекидаються до Росії для участі у війні проти України. Але в Південній Кореї не збираються сидіти, склавши руки, а готові конкретно відповідати на таку ескалацію. Справа в тому, що американське видання Newsweek пише про те, що вже йде мова і про перекидання пілотів до Росії. Раніше ми чули інформацію, зокрема розвідка Південної Кореї заявила, що дванадцять тисяч північнокорейських солдат будуть перекинуті для Росії, їх, їх натренують і кинуть на вірну смерть на поле бою в Україні. Але вже зараз відомо, що мова йде не тільки про сухопутні війська, але й про пілотів. А ще місяць тому К Н Д Р таємно перекинула до Владивостока пілотів-винищувачів, які здатні літати на російській авіації. Мова йде про літаки радянського, радянських зразків. І ці пілоти можуть бути направлені на поле бою для е, війни в Україні, для підтримки російських військових зусиль. І в Південній Кореї вже готують відповідь. У відповідь на це вони готові перекинути до України власних військових. Справа в тому, що Південна Корея формально досі перебуває у стані війни із Північною Кореєю ще з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, з часів Корейської війни, і будь-яке посилення співпраці між Північною Кореєю та Росією є прямою загрозою для безпеки Південної Кореї. Основне ключове запитання полягає в тому, а що взамін за надсилання своїх військ до Росії може отримати кривавий диктатор Кім Чен Ин. І в Південній Кореї бояться, що він може отримати допомогу, зокрема в розвитку чутливих ядерних технологій, які збільшать ядерний потенціал Північної Кореї. Крім цього, бояться в Сеулі передачу з боку Росії до К Н Д Р далекобійного озброєння, бо це посилить військовий потенціал, військові сили Північної Кореї. І у разі розмороження війни, в разі нової війни між Південною та Північною Кореєю, тоді Південна Корея буде в невигідному становищі і в Сеулі не збирається допускати посилення співпраці між двома авторитарними режимами. Тому зараз серйозно обговорюється можливість у відповідь на такі кроки, бо Захід фактично мовчить. Ми досі не чули того, як Сполучені Штати Америки, наддержава, світова наддержава, найпотужніша армія у світі, буде відповідати на таку наглу ескалацію, на таке нагле перекидання військ К Н Д Р до Росії. Досі у США не відповіли на запитання про те, як вони будуть реагувати, як будуть попереджати. Крім цього, зараз їх найбільше непокоїть вибори президента, тому ми чуємо лише мовчання. Тільки мовчання і жодних дій з боку Сполучених Штатів. Але Південна Корея не буде сидіти, склавши руки, і готова направляти військових до України. Мова йде про розвідників та, зокрема, перекладачів. Ці сили допомогли б українським силам оборони проводити допити тих північнокорейських солдат, які будуть взяті в полон. Крім цього, Південна Корея готова проінструктувати українські сили, розповісти їм про тактики та військову доктрину Північної Кореї, аби наші сили оборони могли краще протидіяти північнокорейським військам. Зокрема, сьогодні була інформація про те, що вже сьогодні декілька тисяч північнокорейських солдат перекидають до Курської області, аби вони допомогли росіянам відбити наступ сил оборони України. Крім цього, Південна Корея розглядає можливість постачання до України летальної зброї. Південна Корея завжди нас підтримувала, нашу територіальну цілісність, надавала гуманітарну допомогу, але не зброю. І вперше Південна Корея може надати нам летальне озброєння, а, є, а в них є що, в принципі, на, можливо надати Україні, їм є що, що передавати нашим силам оборони, і в них навіть є далекобійне озброєння, еквівалент ракетам «Атакам» з радіусом дії до трьохсот кілометрів і великі запаси артилерійських снарядів, тому Південна Корея дійсно може надати нам значну військову допомогу, і зараз фактично вони виставили ультиматум: або ви припиняєте співпрацю, перекидання військ К Н Д Р до Росії, або ми сповна підтримуємо Україну і надаємо летальне озброєння. Тому Володимир Путін, коли підписував цей пакт з Кім Чен Іном і домовлявся про відправку військ до, ем, до Росії, не подумав про те, а як на це відреагує Південна Корея. І він фактично додав до України, надав Україні ще одного потужного союзника, який може надавати військове озброєння. Тому кривавий диктатор Путін переграв сам себе і хотів зробити собі краще, але знову зробив собі гірше і Під, і зробив ще більшу яму під собою, викопав ще глибшу яму під собою, зокрема загостривши і погіршивши відносини з Південною Кореєю. Фактично зараз Південна Корея ставить диктатора Путіна на розтяжку, і єдина умова – це припинення перекидання військ. Якщо ні, тоді Сеул передає Києву далекобійне озброєння, артилерійські снаряди та інші види обладнання. Крім цього, Північна, Південна Корея вже готова спілкуватися із НАТО. Група експертів Південної Кореї їде до Брюсселя. В НАТО відбудеться брифінг, і експерти з Південної Кореї проінформують держав-членів НАТО про те, яким чином перекидаються ті війська до Росії, представлять їм докази цього, бо в НАТО досі цього офіційно не підтверджували, тому проінформують наших союзників про те, як, яким чином перекидаються ці війська і конкретно про яку кількість йде мова, бо зараз мова йде, зокрема, про дванадцять тисяч північно-корейських військ, і деякі військові експерти трішки сміються з цього, зокрема з того, а як будуть комунікувати ці північно-корейські солдати зі своїми російськими колегами. Вони ж не знають мови, а перекладачі в реальній зоні бойових дій можуть виявитися неефективними. Крім цього, на Заході очікує, що велика кількість цих північно-корейських солдат, які ніколи не бачили цивілізованого світу, які жили в цьому, в цій закритій країні, якщо вони побачать світ чи хоча б Україну, вони можуть захотіти перейти на бік сил оборони України, на бік України. Тому очікується великі обсяги, велика кількість дезертирств з боку північно-корейських військових, бо більше експерти на Заході говорять про те, що вони можуть виявитися неефективними, бо вони жодного разу не брали участі в реальних бойових діях. Останнє вони воювали у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, і воювали точно не вони, а їхні батьки та діди. Отже, в них немає реального досвіду ведення бойових дій е, з тих часів, і фактично на Заході ставлять питання про те, чи вони взагалі будуть ефективними на полі бою. Крім цього, є й дипломатична реакція від Південної Кореї. Міністерство закордонних справ Південної Кореї викликало до себе російського посла і виставило ультиматум, зокрема, закликало Росію вивести північно-корейські війська з своєї території. Тому зараз, насправді, Південна Корея – це основний гравець на міжнародній арені, який дає відповідь цій ескалації, бо США просто мовчать, очікують президентських виборів і не хочуть робити якихось гучних заяв, не хочуть діяти до виборів президента США, бояться ескалації з боку Кім Чен Ина і побоюються того, що це може вплинути на рейтинги демократичних кандидатів, на рейтинги обох кандидатів. Тому зараз така, така хвиля мовчання з боку Сполучених Штатів Америки в той час, як потрібно гучно, голосно про це говорити, бо відбувається історична ескалація двох відносин, двох авторитарних е, країн.
Крім цього, Політіко пише про те, що у Вашингтоні начебто не знають, що робити з перекиданням військ К Н Д Р до Росії, ба більше, там говорять про те, що нічого з цим не можуть, не можуть зробити, бо і так всі можливі санкції на К Н Д Р вже і так накладені. Отже, Політіко поспілкувалося з американськими посадовцями. Журналісти, американські журналісти ставили конкретні запитання про те, чи збираються Сполучені Штати взагалі на це реагувати, і там їм від, їм відповіли, що вони не можуть із, із цим щось зробити, бо велика частина санкцій вже накладена на Північну Корею, Корею, вони вже фактично не діють, і додаткові санкції не будуть ефективними, тому вже вони не мають якихось засобів впливу на північно-корейський режим. Ось така е, сумна відповідь з боку американських посадовців і уряду США, тому єдині сподівання на Південну Корею, яка може поставити Україні летальне озброєння і вплинути на цю зростаючу дружбу і співпрацю між Кім Чен Іном та е, Владімиром Путіним. Тим часом президент України заявив, що є ймовірність завершення гарячої фази війни, зокрема з укладанням домовленостей про припинення повітряних атак між обома державами. Президент Зеленський зробив цю заяву у інтерв'ю Financial Times. Він заявив, що припинення повітряних атак Росії по українських енергетичних об'єктах і вантажних кораблях може відкрити шлях до переговорів про припинення війни. І, зокрема, він мова йде про те, про енергетику і про свободу судноплавства. За словами президента Зеленського, це стало би кроком до деескалації війни. І раніше американські журналісти повідомляли про те, що були дійсно перемовини, хотіли сторони домовитись, Україна та Росія хотіли домовитись припинити нанесення повітряних ударів по енергооб'єктах обох держав. Ця домовленість зірвалась, так і не була укладена, але зараз президент Зеленський говорить про те, що, можливо, є ймовірність укладання такої домовленості, і в подальшому це може призвести до припинення гарячої фази війни. Але тут потрібно пам'ятати, що президент Зеленський недавно представив план перемоги і стратегію України. Це є подальший тиск на Росію і завдання Росії такої, бо, такого болю, який змусив би Кремль до проведення адекватних перемовин з Україною на вигідних для України умовах. Тим часом генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш прибув з візитом до Казані на так званий саміт БРІКС. Зустрівся з російським диктатором Владімиром Путіним і начебто забув Гутерреш, що Путін є військовим злочинцем, що до нього виданий ордер на арешт. Цей ордер видав Міжнародний кримінальний суд. І тут така сюрреалістична ситуація, коли очільник Організації Об'єднаних Націй, організації, яка відповідає за дотримання норм міжнародного права, міжнародного гуманітарного права, і яка має забезпечувати мир у всьому світі, І очільник цієї організації зустрічається, жме руку кривавому диктатору Путіну, який порушує норми міжнародного права, який розпочав найбільшу, найбільшу сухопутну війну в Європі з часів Другої світової. Вже є реакція нашого Міністерства закордонних справ. Там нагадали, що свого часу Антоніо Гутереш відмовився від запрошення України в, на участь в глобальному саміті миру, який відбувся у Швейцарії. Однак він прийняв запрошення російського кривавого диктатора Путіна на участь у БРІКСі. І про це зараз говорять західні партнери, що таке, таке, така реакція, така робота з боку ООН є неприпустимою. Крім цього, неприпустимість, неприпустимим є оцей е, такий двозначний підхід до Володимира Путіна. Він готовий їхати, а на саміт української формули миру ні. І, в принципі, це підтверджує те, що потрібно реформувати цю організацію, яка не здатна попереджувати великі війни і сприяти миру по всьому світі. І, до речі, на цей саміт Путіна приїхали тридцять шість світових лідерів, але жодного лідера з Заходу, жодного очільника, жоден очільник західної країни не відвідав цей саміт. Були лише представники, зокрема, з Китаю, Індії, Південної Африки, Ірану, навіть представники так званого Талібану були на заході Путіна, Гутереш, але жоден очільник, очільник прем'єр-міністр чи президент західної країни із західної цивілізації не прибув на цей саміт Володимира Путіна, але Антоніо Гутереш, видно, забув, що хто, ким є дійсно Володимир Путін і що до нього виданий ордер на арешт міжнародним кримінальним судом. На цьому на сьогодні в мене все. Вірте в наші Збройні сили. Слава Україні!